Доброго дня, діти! Сьогодні двадцять перше листопада, День гідності та свободи. Що ж таке свобода? Свобода – це відсутність політичного і економічного гноблення, утиску і обмежень у суспільно-політичному житті якого-небудь класу або всього суспільства. Свобода – це воля. Свобода – це життя, існування без залежності від кого-небудь, можливість поводитися на свій розсуд. Що таке гідність? Гідність – це сукупність рис, що характеризують позитивні моральні якості, усвідомлення людиною своєї громадської ваги, громадського обов'язку. Гідність – особливе моральне ставлення людини до себе, що виявляється в усвідомленні своєї самоцінності і моральної рівності з іншими людьми, ставлення до людини інших людей, в якому визнається її безумовна цінність. П'ять принципів гідності людей. Кожна людина має право на гідне життя. Гідне життя означає наявність високого рівня охорони здоров'я, освіти. Це свобода приймати рішення та з повагою ставитися до цього права в інших. Це керівний важіль усіх дій. Гідність окремої людини залежить від гідності інших. Дуже важливим є почуття власної гідності у кожної окремої людини та народу в цілому. Лише повага до себе може стати рушійною силою великих змін. Цінність в особистісному розвитку, цінуванні власних прав та свобод, бути вільним та мати почуття гідності означає не перекладати відповідальність за своє життя на когось. Я хочу зараз прочитати вам вірш Олександра Олеся «Живи, Україно». Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Будемо гідні своєї історії, свого минулого і майбутнього. Майбутнього, в якому наші діти гідні, свободні. Ми не раби і ніколи ними не будемо. Ми з гідністю несемо нашу культуру та традиції. Нас не можна принижувати, вбивати. Ми єдина нація. Наш шлях до європейських цінностей. Дякую всім за увагу.